І так, усім привіт! Сьогодні в цій лекції ми поговоримо про основні властивості, які вам знадобляться для розв'язання уже прикріплених мною задач. Так? Отже, ось я їх тут виписала. Зараз ми їх швиденько всі розберемо. І ще додам декілька загальних порад. І так, давайте розпочинати. Значить, перша у нас на часі властивість бісектриси. Так? Тобто побудуємо трикутник. Це все про трикутник мова. Упс. Ось, і в ньому проведемо бісектрису. Б, нехай буде К. Бісектриса – це у нас відрізок, який ділить кут навпіл. Так, і, відповідно, властивість заключається в наступному, що відношення сторін, між якими проведено, да, що вона між АБ і БЦ, тому пишемо АБ і БЦ, дорівнює відношенню між шматочками, на які вона поділила. Значить, поділила, дивіться, на АК, КЦ, значить буде АК, КЦ. Причому ми тут брали АБ, БЦ зліва направо, спочатку АБ, потім БЦ, значить і АК, КЦ теж беремо так. А зліва направо, спочатку АК, потім КЦ. Так? Ну і давайте швиденько покажу принцип роботи цієї властивості. Там, нехай у нас буде, ну, я візьму дуже такі популярні сторони 3, 4, 5, да? Це єгипетський трикутник, але це неважливо, воно працює для будь-якого. Так, і потрібно знайти, ну, шматки, на які ділить АК і КЦ. То яким чином буде розв'язуватись подібна задачка? Ми візьмемо один із шматочків, АК, наприклад, позначимо за Х. Так? Тоді АК – це Х, КЦ ми не знаємо, що це, але в сумі ці два шматки, Х і КЦ, дають нам АЦ. А АЦ за умовою це 5. Звідки маємо, що КЦ дорівнює 5 мінус х. Тому сюди ми запишемо 5 мінус х. Тоді, так, тут 3, тут 4, тут якимсь чином виражено одне через одне. Значить, маємо можливість застосувати цю властивість. АБ це у нас 3, БЦ 4 дорівнює АК. Тут у нас х, і тут у нас 5 мінус х. Так? А це у нас вийшло доволі простеньке рівняння відносно х. По-перше, пригадаємо властивість пропорції. Так, буде 3 на 5 мінус х дорівнює 4х. Звідки, розкривши дужки, тут уже пригадайте самостійно, ми отримаємо 7х дорівнює 15, тобто х, ось цей шматочок, це 15 сьомих, ну а тут тоді, що там, 7, 35 мінус 15, тобто 20 сьомих. Ось. Так, тут уже я детально зупинятись не буду на обчислення, сподіваюсь, тут все зрозуміло. От, тобто, як завжди, маємо формулу, властивість підставляємо. Так, це ви отримали, можете вже пробувати робити задачі на властивість бісектриси. Далі, пропущу поки що другий пункт, поговоримо про вписаний кут. Насправді ми це вже вивчали, тому я ще раз просто нагадаю, що це таке. Значить, у нас є коло, у кола є центр, так, і якщо ми утворимо кут, який проходить через цей центр, то він буде називатися центральним, що цілком логічно, так? Бо через центр проходить. А якщо ми візьмемо ті самі точки, ось нехай будуть А і Б, тільки вершину тепер покладемо на колі, так, то ми отримаємо якусь точку П, нехай, так, і ось цей кутик буде вписаним. От він називається вписаним. Да? Вписаний кут – це той кут, вершина якого лежить на колі, ну а дві інші, ну тут уже не принципово, да? Це ж насправді промені можна провести і нічого не зміниться від того. Так? Ну, очевидно, що і промені будуть перетинати коло, куди ж без цього. Так? Тоді дуга, як виявляється, теж вимірюється в градусах, в радіанах, так само, як і кути. І вимірюється ця дуга рівно тим кутом центральним, який на неї спирається, тобто кутом АОБ. В свою чергу, вписаний кут АПБ буде дорівнювати половині від цієї дуги або половині від центрального кута, так, або ще іншими словами, ця дуга – це два таких кути. Я запишу скорочено кут П. Що теж можна далі використовувати, крутити і так далі. І от тепер давайте перейдемо до кута між хордою і дотичною. Так, по-перше, пригадаємо, що таке хорда, дотична. Значить, дотична, так, зрозуміло, що маємо яку-небудь точку, одну єдину, і проводимо пряму. І лише ця точка буде спільною для наших кола і прямої. Ось, якщо провести дві, це вже буде січна, да, вона перетинає в двох точках. Ось. От, відповідно, хорда доволі близьке поняття до січної, і це буде сполучення двох якихось точок, абсолютно двох довільних точок на колі. Да? Тобто хорда – це відрізок, що лежить всередині. Ось, якщо його продовжити за межі, то вийде січна. Так, тобто навіть діаметр наш теж є хордою, тільки її частковим випадком. Тоді, яка ж саме хорда нас цікавить в нашій властивості? В нашій властивості нас цікавить хорда, яка проходить через точку дотику, ну і ще яку-небудь. Так, ясно, що вона має бути, так, без неї ніяк. Тоді проводжу цю хорду. Так. І що ми тоді отримуємо? Ми отримуємо кут між хордою і дотичною, ось він, назвемо його альфою, і, відповідно, вершиною буде ота сама точка дотику. Тоді, нарешті, переходимо до властивості. Зверніть увагу, що наша хорда стягує певну дугу. Давайте назвемо її тут точку О. Так, О у нас вже була, да? Нехай буде АБЦ. Отакий кут АБЦ, він же альфа. Значить, хорда стягує дугу АБ, тобто про цю дугу мова далі піде. Ми знаємо, що тут можна зробити центральний кутик, да, це тоді буде рівний цій дузі АБ. Так, давайте тоді я тут альфа поки... Ой. Ладно, добре. Хай тоді вже буде, воно вже не прибереться, так. Значить, до чого я веду? До того, що цей кут альфа, наш центральний, наша дуга і все-все інше, вони між собою зв'язані. Якщо цей кутик альфа, то наша дуга це буде рівно вдвічі більше. Той центральний кут, і тоді вписаний, якщо схочемо провести, да, теж давайте, щоб воно все було у нас в одному місці, то теж буде альфа. Тобто, якщо підсумувати, то кут між хордою і дотичною дорівнює половині дуги, яку стягує наша хорда. Ну, логічно, що хорда і дотична у нас в центрі уваги, тому, само собою, ні про яку іншу дугу мова йти не буде. Так? Нас буде цікавити саме та, про яку ось тут у нас мова. Саме, так, правильно. Так, тому от буде рівно половині. Бачите, тут властивості переплітаються. Вписаний кут половині дорівнює, кут між хордою і дотичною половині дорівнює. Тобто поняття між собою схожі, багато чого у вас може вийти рівного, ну і так далі. Так? Що у нас призведе до розв'язку задач. Так, тому от маємо це на увазі.
Так, про це поговорили. Ага, ну і ще додам, що, відповідно, це простіше запам'ятати, бо і там половина, і там половина, так? Добре, і останній пункт, про який ми поговоримо, це медіана, проведена до гіпотенузи. Ну, по-перше, гіпотенуза – це у нас поняття прямокутного трикутника, так? По-іншому ніяк. Гіпотенуза – це сторона, що лежить проти прямого кута. Так? Значить, АБ – це наша гіпотенуза, і медіана проведена до неї. Ось тут серединка яка-небудь, і СМ тоді буде медіаною. Так от, виявляється, є така властивість, що медіана проведена гіпотенузи рівна її половині. Так? Це один із способів, покажу, як це доводиться, дуже просто і доволі елегантно, я б сказала. Значить, дивіться, давайте візьмемо наш прямокутний трикутник і опишемо навколо нього коло. Оп, оп. І нас буде цікавити саме прямий кут. Так? Зверніть увагу, що він у нас вписаний. Будь-який кут трикутника буде вписаним для цього кола. Так? Бо кожна з вершин лежить на колі, що робить трикутник вписаним. От, а ми говорили, так, що дуга, на яку спирається вписаний кут, вдвічі більша за сам цей кут. Значить, якщо тут кут 90 градусів, то наша ось ця дуга буде вдвічі більше, тобто 180. А ми пам'ятаємо, що все коло – це 360 градусів, да? Значить, 180 – це рівно половина, тому наша гіпотенуза поділила коло навпіл. Так? А це означає, що це ніщо інше, як діаметр. І от якщо тут взяти на нашу середину, це у нас точка М, тут виступає в ролі середини, то виходить, що МА і МБ рівні між собою і радіуси. Ну, це, в принципі, <laughs> зрозуміло, раз це центр і середина, зокрема, АБ. Так? Але ж, якщо ми проведемо в точку С МЦ відрізочок, то він же ж теж буде радіусом, так? А радіуси всі в колі рівні між собою, що завершує наше доведення. Так? Ну і нарешті навпаки, да? Це твердження працює навпаки, зверніть увагу. Якщо нам заданий певний трикутничок, ну, я навіть, ну, добре, хай буде прямокутний вже, так, бо ми знаємо, але нам не сказано, що він прямокутний, нам просто сказано, що медіана проведена до сторони рівна її половині. Так? І це можливо тільки тоді, коли трикутник прямокутний. Теж давайте це швиденько доведемо. Ну, дивіться, якщо у нас така історія виходить, так, то позначимо верхній ось цей кутик через х. Тоді Давайте трошки літер додамо. Трикутник АМЦ є рівнобедреним, бо АМ МЦ рівні між собою, значить кут АЦМ і кут А рівні теж між собою і рівні по х. Так, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Тоді кут Б нехай рівний Y. Аналогічно, ЦМБ рівнобедрений, значить МЦБ теж Y. Ну і тоді знайдемо суму всіх кутів. Тут XX, це 2х, і тут YY, це 2y. Пам'ятаємо, що це 180 градусів. На 2 це все поділимо, залишиться х плюс y дорівнює 90. А х плюс y – це ніщо інше, як кутик АЦБ трикутника АБЦ. Значить, що трикутник був з самого початку прямокутним. Упс. Так, отже, це властивості, про які тут йде мова. Також для вас буде прикріплено тести ЗНО, так, як завжди. І там, можливо, буде попростіше, тобто неможливо, а буде попростіше, тобто ви маєте орієнтуватися і в таких задачках більш складних, так, і в простеньких, де там формулу знайшли площі там, чи ще чогось. Ну, в цьому суть, в принципі, <laughs> будь-якої науки, але, зокрема, геометрія, так, вона потребує такої певної уяви і такого іншого. До того ж, ми перейдемо, як я вже казала, до стереометрії наступного семестру, і, відповідно, там нам ці всі властивості, ну, можливо, не всі, але вміти розв'язувати планіметричні задачі нам знадобиться. Так, тоді ще порада, довідкові матеріали, не забуваємо про них, матеріали, і що до них входить? Значить, ну, зрозуміло, формули. Так, там для трикутника багато всього, там і окремо для прямокутного, ну, ми це вже розбирали, так, там теорема Піфагора і таке інше. Тобто трикутник – це базова база, і тут ми його ще й розширюємо. Далі йдуть чотирикутники. Зверніть увагу на те, що там є, вони побудовані, і всі елементи позначені. Там, умовно кажучи, ми робили завдання, да, от сказано, що у ромба там діагоналі рівні. То ви шукаєте ромб і дивитеся, рівні там діагоналі чи ні, чи там навпіл ділять, ну, в общем, щось таке. Ось, тобто ці всі властивості можна побачити на одному рисуночку.
Який поданий в довідкових матеріалах, тому з ними маємо вміти працювати, орієнтуватися, де яка фігура. Ось. Значить, далі формули площ, там всяких чотирикутників, трикутників і так далі. І парочку навіть теорем, а саме там є теорема синусів, ну це воно так називається, і теорема косинусів. Так, теж трошки нагадаю, це, що стосується трикутника, ми цим не нехтуємо. Так, формули, ну і те, що ми сказали, те, що я тільки що назвала, це хотіла окремим пунктом виділити рисунки, отак от, да, це назвемо. Тобто рисунки до всього, що нам треба. Так, є таке. Ну і, власне, тоді тут у мене все. Так? Значить, що ми робимо? Перше, що у вас є, це задачки. Так, само собою, всі ви їх фізично не розв'яжете навіть до Нового року. Ну, точніше, це можна зробити, але треба тільки цим займатися, так, і мати вже в цьому таку окріпшу базу, скажімо так, тому, <laughs> само собою, ми себе не мучаємо цим. Ось. І задачі ще прикріплю на уже більш заношеного формату. Так, тоді всім бажаю успіху, як завжди, мій телеграм відкритий, так, тому пишіть, причому можете писати навіть і в загальну групу, так, бо питання мають властивість бути колективними. Так, тобто те питання, яке виникло у вас, може виникнути іще у половини групи. Так, все тоді, творчого натхнення.